сімнадцятого квітня у Центрі культури і дозвілля відбулася зустріч із чемпіоном світу з тайського боксу Олегом Приймачовим.
І подобається, вони твоє захоплення і твоє, твоє покликання.
Спортсмен став чемпіоном у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма.
Український спортсмен, майстер спорту міжнародного класу, що спеціалізується на тайському боксі. Двічі перемагав на всесвітніх іграх, повний кавалер ордену за заслуги. Подія зібрала повний зал людей, здебільшого молоді, яка цікавиться спортом і хотіла побачити і задати запитання всесвітньо відомому земляку.
Ну так, от зараз. Це поза сценарієм якраз. Будь ласка, представтеся.
А, Доброго дня, мене звати Анастасія. Мене моя матір проти того, щоб я займалася боксом, а, а також різними бойовими мистецтвами. Я не знаю, як її, ну, більше схилити на свій бік.
Переконати.
Переконати так.
Ага, то тобі потрібна порада.
Так, саме так.
Мабуть, треба зустрітися з мамою.
Треба познайомитися мені з мамою. Дивись, е, ну, вона, мабуть, просто переживає за тебе і каже, і думає, що тебе там будуть е, бити. Але перш за все, перш за все, бокс – це захист і вміння, е, вміння постояти за себе і справитись зі своїми якимись слабкостями. Це не, ти поясни, що це не обов'язково, ти приходиш на тренування і починаєте ви один одного гамселити. Це планомірна, чітка робота тренера над кожним, над кожним хлопчиком, над кожною дитиною. І коли вже ти будеш готова, тільки після цього тебе там поставлять якісь спаринги чи, ну, якийсь там поєдинок, двобій. І все одно він буде в захисті, в рукавичках, в шоломах. В цьому нічого страшного немає, тому скажи.
Тренер це як батько, правда?
Так, так, тренер це як батько, тому він ніколи не дасть е, в обіду, якщо...
Дівчата, які займаються боксом, у них вже рукавички. От у вас коса, от як ж коса у вас розплететься, як ви будете, ну вона виросте, то тренер, то тренер <laughs> коси заплітає, бо тому що рукавички ж ви не знімаєте, а тренер коси заплітає, щоб було зручно. Хто ще хоче задати запитання?
Тому кажи мамі, хай не переживає, хай відпускає тебе.
О, бачите, я руки підняли.
Е, Мене звати Діана. Я хочу вас запитати, з кількох років ви почали займатися от професійно?
Привіт, Діана. Ти молодець, дуже відважна дівчинка. Е, професійно, ну, професійно я почав займатися, коли переїхав в Полтаву, і вже там е, був спеціалізований клуб тайського боксу з спаринг-партнерами, з хлопцями. І мені вже на той час був двадцять один рік. Це вже безпосередньо я почав займатися тайландським боксом. В дев'ятнадцять почав займатися класичним, десь вісімнадцять в цьому віці. І в двадцять один почав займатися. Так що ніколи не пізно почати, знаєш, і вчитись.
І ще одне запитання. От я також займаюся боротьбою, тільки вільною. І що вас мотивує, е, щоб перемагати так?
Клас.
Що, що мотивує?
Що мотивує, щоб ну, перемагати?
Ну от дивись, якщо ти будеш перемагати, завойовувати медалі, ти отак от колись, ти, ти подорослішаєш, ти виростеш, ти поїдеш в школу Олімпійського резерву, тебе там твій тренер, як батько, передасть тебе іншому тренеру. І ти колись отак от тебе запросять в Лубни, ти прийдеш сюди, і тебе буде чекати безліч дітей підростаючого покоління, які будуть дивитися на тебе з захопленням. І це буде як один, це буде як один з елементів мотивації.
Гендерна рівність повинна бути. Хлопчик ще руку підняв, тут у нас маленький.
Доброго дня. Мене звати Єгор, і я хотів вам задати питання, в якій ви вісовій категорії?
Доброго. Привіт, Єгор. У мене вагова категорія до дев'яноста одного кілограма. Але зараз я планую поїхати в абсолютній ваговій категорії, там може бути більше ста, ну там вже немає обмежень. Тому це якби для мене також така ціль, мета, щось нове, якась мотивація собі щось довести. Тому зараз в мене буде вже інша вагова категорія. А так всі до цього перемоги я здобув ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма.
А я ще хотів вам задати питання.
Давай, звичайно, спілкуємося.
А якими ви ще видами спорту, ну, крім футболу і тайського боксу, займалися?
Дивись, ну я продовжую зараз грати в футбол, це як е, спосіб активного відпочинку, просто відпочити від, е, від боксу. Зараз почав активно практикувати плавання, тому що це, це корисно. Е, плавання, походи в гори мені подобаються. Також рекомендую спробувати, не так давно для себе це відкрив. Е, взагалі вся активність е, мені до вподоби. Мені більше подобається активний відпочинок, ніж просто там, скажімо так, загорати, валятися.
Сьогодні така зустріч, ми не могли міської ради без подарунка, і тому дозвольте вам. Я, оскільки ви і військовий, і для вашого підрозділу, ну, ми такий невеликий генератор для потреб. Дорогі друзі, і ще раз щиро вдячний і можливості бути тут разом з вами і бачити, так як і ви, відомого нашого спортсмена, чемпіона, і, безумовно, порадіти разом з ним за те, що у нас така чудова, Олеже, молодь, правда, яка може задати запитання, може е, разом з вами тренуватися, і ми в великій надії, що вони стануть такими ж великими спортсменами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Після насиченого заходу з виступом місцевих артистів та творчих колективів у нас випала нагода поспілкуватися із самим спортсменом.
Ініціатором даної зустрічі є Карпець Іван Васильович. Він мене запросив, запропонував. Це вже не перша зустріч. Сьогоднішня зустріч, попри те, що вона відбувається в такий непростий час, але вона дала молодому поколінню, там, дітям, підліткам, які прийшли, якусь мотивацію на майбутнє і, можливо, вони зроблять для себе якісь висновки, які в подальшому допоможуть їм у дорослому житті.
Що такого запам'яталось сьогодні із програми, можливо, незвичного?
Для мене? Та так, так тепло можуть приймати тільки на рідній землі. Усміхнені обличчя, ці талановиті діти, які зробили свято для мене і для всіх. Приємно, приємно це спостерігати і приємно те, що е, люди цінують спортивні заслуги. Якби це, це дуже мотивує мене особисто як спортсмена, і ще діючого. Е, тому це все, це все разом і робить таку атмосферу чудову, попри те, що у нас навіть зараз важкі, важкі часи, повторюсь.
Чи багато сьогодні побачив знайомих облич, можливо, тих, з ким займався, починав займатися?
Ну, з ким займався не дуже багато, але побачив першого тренера Вадима Вадимовича Лютого, побачив друга товариша Руслана Товкича, а так побачив навіть свого викладача з першої школи з уроків фізкультури, побачив дівчат, які працюють в Засуллі, працювали в Засуллі в клубі, зараз працюють тут, діячі культури. Тому дійсно облич багато, я ж кажу, це мала батьківщина, тому
Сьогодні міський голова, я так зрозумів, що подарували генератор. Тобто в тебе і спорт, і військова служба поєднуються, перекриває одне одне.
поєдную, стараюсь, стараюсь поєднувати. Так, у мене командир нашого підрозділу, він також в минулому спортсмен і Він з великою шаною ставиться до спорту, безпосередньо до таїландського, до нашого виду спорту, до таїландського боксу.
Угу.
І на міжнародні змагання він без проблем, якщо є така можливість, відпускає мене і каже, що хтось має представляти країну на міжнародній арені, арені. В мене це виходить, слава Богу. Це, ну, те найкраще, мабуть, що я вмію робити в житті. Тому є взаємопорозуміння і є можливість представляти нашу країну на міжнародній арені. За це я йому дуже вдячний.
Наразі найближчі плани спорту.
Найближчі – це спортивні змагання, які відбудуться в Греції в червні, з першого по десяте червня. Це буде чемпіонат світу по таїландському боксу. Моя ціль – поїхати туди, здобути перемогу. На даному етапі починаю, починаю готуватися до них планово, планомірно. Важка праця починається фізична, повертаюсь в своє звичне русло і від цього радий і щасливий, що є така можливість зараз, дякуючи хлопцям.
Але ж незвично те, що вісова категорія тепер у тебе більша, правильно? Це ти перший раз в ній, в ній береш.
Так, так, так. Так, так.
І які тут будуть особливості?
Просто вони більш важчі і акцент удару він буде тяжчий. Не такий, можливо, високий темп поєдинку, але удари будуть тяжчі. Ну, є певні особливості там по швидкості, це вже такі нюанси, скажімо так, більш поглиблені, і безпосередньо там спортсмени їх зрозуміють, ті, які займаються видом спорту. Але це для мене також виклик і якась мотивація, до, перш за все довести собі, що я можу і в іншій категорії досягнути бажаного результату. Тому для мене це також цікаво і важливо.
Ну і наостанок кілька слів молодим спортсменам, які, можливо, сьогодні були, які не змогли прийти, але побачать це інтерв'ю. Побажання, мотивація від Олега Приймачова.
Вірити завжди, вірити в себе, в свої сили. І якщо знати те, що якщо чогось прагнути, Всесвіт завжди тобі подарує можливість, щоб цього досягти. Тяжко працювати однозначно, без тяжкої праці не буде ніяких результатів. Але на даний час в Лубнах спортивні секції значно виросли, виросли, збільшились можливості, покращились зали з тих часів, коли я починав тут займатися. Тому це, що вимагається від дітей, від підростаючого покоління, якщо вони хочуть у подальшому бути визначними спортсменами, це працювати, працювати, слухати тренера, Вдосконалюватись, розвиватись. Не потрібно забувати про навчання, тому що потрібно бути особистістю багатогранною. Все, все, все осягнути неможливо, але потрібно орієнтуватись, скажімо так, в, в житті, не тільки в спорті. А спорт допоможе досягти там і інших результатів. Виховати, як, як я сказав сьогодні тут, і виховати в собі самодисципліну, характер і всі необхідні якості в подальшому, які будуть в житті тільки допомагати. Тому якось так. Успіхів!